Христі, брати і сестри, всечесний отче настоятелю Віталію, я сьогодні маю честь від імені вашої рідної парафії в невеличкому містечку Kozova на Тернопільщині, парафії Успення Пресвятої Богородиці, до якої ви малим ходили, в якій ви під духовним проводом вже покійного отця Долішняка зростали, формувалися як особистість, певне, там зароджувалося на тій парафії ваше покликання. І сьогодні маю таку дійсно честь і приємність від імені всіх нас, ми сьогодні приїхали представники з цієї парафії, розділити з вами тут, на теренах Хмельниччини, ту велику радість народження ще одного нового храму греко-католицького на теренах Хмельниччини, зокрема міста Хмельницька. І сьогодні я від імені нашого настоятеля, отця Михайла Забаджали, який в цей час посту несе такий нелегкий хрест, від імені всіх наших парафіян цього, цього, цієї прекрасної древньої парафії складаємо вам, отче Віталію, настоятелю, і вам, дорогі в Христі, брати і сестри, якнайщиріші побажання і в знак нашої єдності, молитовної підтримки, такої духовної солідарності з вами вам даруємо для вашого нового храму, новозбудованого, ті хоругви, дві пари і цей процесійний хрест. Ну, а найголовніше, то такий дзвін, дзвін, і завжди дзвін на парафії був голосом храму, голосом парафії, який закликав людей, гуртував до молитви, закликав до Божого дому. І хай дійсно той дзвін буде вам такою доброю згадкою, що ви тут не самі, що ми вас любимо, шануємо, пам'ятаємо, молимося з вами. І хай той дзвін дійсно кличе тих людей, бо є тут кого кликати, хай кличе їх до Божого дому, хай говорить і нагадує їм кожної неділі свята, що тут є живий Христос, який любить їх, спасає, прощає гріхи і дає надію. Сили вам, всечесний отче Віталію, дорогі брати і сестри, здоров'я і, найголовніше, доброго духовного зросту і розвитку тої парафіальної спільноти. На многі і благі літа.